Капітан поліції Сергій Петрович в правоохоронних органах вже більше п'ятнадцяти років. З дві тисячі сьомого по дві тисячі одинадцятий навчався в Донецькому юридичному інституті внутрішніх справ. Після закінчення працював в Державтоінспекції, пізніше в черговій частині. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій був в секторі реагування патрульної поліції міста Вараша, а від сьогодні правоохоронець, поліцейський офіцер Рафалівської громади.
Пішов в ПОГи, бо це якби новий крок, нові можливості, більш розширені повноваження, ніж в С Р П П. Фактично також забезпечить транспортом, пальним, зброєю відповідною. Ми працюємо на довіру населення. Другим питанням стоїть профілактика. Тобто ми здійснюємо профілактику як в правилах дорожнього руху, також громадській безпеці, здійснюємо перевірки власників зброї.
Територія обслуговування поліцейського офіцера Рафалівської громади включає в себе вісім населених пунктів, де мешкає сім тисяч двісті осіб. Як розповідає голова громади Василь Совгуть, наявність правоохоронця дозволить ретельніше контролювати безпекову ситуацію.
Ми зробили поліцейську станцію, і поліцейський офіцер громади забезпечений приміщенням, забезпечений оргтехнікою. От. Ну, залишалося небагато, залишалося отримати автомобіль. Більше того, у березні місяці ми підписали меморандум, відповідно над цим працювали, щоб заощадити кошти і все-таки знайти можливість і виділити на умовах співфінансування для купівлі даного авто.
На придбання автомобіля з бюджету громади було виділено майже чотириста тисяч гривень. Решту коштів направлено з оборонного бюджету Рівненщини.
Кошти виділені тергромадами в обласний оборонний бюджет. З обласного бюджету передано частину, от сьогодні це кошти дев'ять мільйонів гривень, які з коштів тергромад, в тому числі, направлені на купівлю цих автомобілів.
Завдяки співфінансуванню вдалося придбати чотирнадцять автівок для чотирнадцяти громад області, де вже від сьогодні починають працювати поліцейські офіцери громади. Наразі вже п'ятдесят п'ять Т Г Рівненщини мають дев'яносто сім погів. Перший почав працювати ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Дубенському районі.
Ініціатива тоді ще голови Національної поліції Ігоря Клименка, сьогодні міністра внутрішніх справ. Коли ми на Дубенщині обрали перший район, який вирішили зробити тестовим, пілотним, і з честю справились. Це був перший в район, в Україні район, який повністю був забезпечений поліцейськими офіцерами громади. Потім ми зрозуміли, що потрібно масштабувати на всю область. І сьогодні ми бачимо вже таку позитивну динаміку в закритті повністю всієї області саме якісними поліцейськими послугами через поліцейського офіцера громади.
Всі поліцейські офіцери громади пройшли трьохмісячне навчання на базі Харківського університету внутрішніх справ.
Поліцейські офіцери громади обираються конкурсно, проходять дійсно після цього навчання три місяці, здають відповідні всі виступи, максимально проходять тестування за напрям, за всіма напрямками, якими мож-, які можливі функціональне, по функціоналу
Відсьогодні в семи громадах Вараського району, шести Сарненського та у місті Березне за правопорядком стежитимуть поліцейські офіцери громади. Ще дев'ять Т Г Рівненщини матимуть своїх погів до кінця цього року. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.